Це мій новий влог, ви на каналі Чотирилапі друзі. Починаємо ми його з того, що кормлю моїх тваринок, насипала їм кашки та корміка. Кормік в мене ось такий Home Food. Хороший кормік, вони його хорошо-хорошо кушають. Да, бабся? Хорошо ви його кушаєте? Ось такий якісний, хороший кормік. Також погодувала, так що ніхто в нас не голодний. Сьогодні у нас було дуже тепло, плюс сімнадцять градусів. Прямо весна-весна, а сьогодні п'я, четвер, господи, шосте березня. Да, я вже погодувала всіх тваринок, котиків, собачок, всіх. А для мене новини для вас, для мене для вас новини, коротше. У нас пропала киця Лапуся, вона новенька ось ця новенька киця. Вона пропала, вона гуляє. Я щось так думаю, що вона зараз в загулі, бо вона ходила дня, день, навірно, останній вечір вона ходила, м'явкала, до няшика лізла, який гуляв. Так що вона, коротше, в загулі. Отак у нас дуже теплий сьогодні деньок. Краса. А у нас слідуючий день, у нас дуже жарко, мушка прямо хече. Прямо хече мушка. Мушка. У нас дуже-дуже жарко, тепло. Настояща весна. Ось так. В тіні у нас показує плюс п'ятнадцять градусів пошти. На сонечку, ну, я думаю, на сонечку всі двадцять п'ять точно є. Така у нас весна вже наступила, да, Бусінка? Бусінка. Красунечка. Заказали ми посилочку з нашого улюбленого сайту Pet House. Там є все для тваринок. Нам положили подаруночки. Це ось такий м'ячик для котиків та ось такі жувальні палички для собак, дві штучки. Потім ми замовляли що? Замовляли корм для собачок, ось такий Dog Chow, такий Dog Chow корм, ось такий, з цією бараниною. Ось такий кормик для собачок, скільки це він? Е, два з половиною кілограмчика. І два чотири лапи для котиків з телятинкою. Ось такий. Всім ще раз привіт! Зараз буду прививати рижика та няшика. Ми купили прививочки на, для тваринок. Е, осталось котиків нам попрививати рижика та няшика. Е, собачок, мушку та баксика. Ось такі прививочки. Прививочки в мене під назвою Біофел. Тут шир... широкий спектр дії. Ось такі прививочки. Дуже класно, кстати. Набираємо всю вакцину у шприц двоєчку. Короче, рижика і няшика зараз немає, того <clears throat> прививка буде ожидать аж до вечора.
<clears throat> Все, м'яшику ми прививочку зробили. Е, тепер відклеїмо ось цю штучку від бутилочки, от прививочки, і вклею в паспорт та підписуємо датою. Ось так. Значить, ситуація у нас слідуюча. У нас є дві лишні вакцини для котиків. Ось вони. Дві геть-геть лишні вакцини для котиків. І я е, привезла ці вакцини, щоб поколоть бабушкиних хоча б двох котиків. Потім для ще одного ми докупимо прививочку. Зараз будемо колоть рижика та черниша. Угу. Тепер прививаємо рижика, колемо укол в холку. Отя поближче поснімай, ближче. Колемо холку, вкалюємо в холку і потихеньку вводимо. Ось так. Витягуємо і обов'язково промасіруємо холку. Знімай холку. Ось так. І все, котик привитий. Виключай. Тепер колемо рижика. Не надо вам, я сама. Е, зараз я вас чуть-чуть приподніму ось так. О, рижик — це мій котик. Оттягуємо шкурку. Ось так вкалюємо, тихо. Акуратно, медленно вводимо, витягуємо і масуємо. Ось так, безболісно. Тінь, проходь. Можна вколоть котика в холочку. Оттягуємо ось тут ось холочку, вкалюємо, і все виходить безболісно. Ось так. Рижик навіть не, не почувствував, мурчить, як мурчав. <laughs> Все хорошо в нього. Зараз ідемо кормити собачку, того дві голови та дві лапи. Ось цей собачка. Зараз ми його покормимо. Малиш. Малиш, іди. Іди, ось такий це песик. Красивий овчар. Іди, іди. Іди. Хоч якось близько підходити не можна, тому що він огризається. Кому, кому треба, дзвоніть за ось цим номером телефону. Овчар. Ось такий. А це значить ситуація слідуюча. Викинула щеночка дівчинку до магазину. Вона, я б не сказала, що вона худа, але її просто бідненько викинула. Я купила їй корміку, вона дуже добра, ласкова, буде середнього розміру. На вигляд їй місяців чотири, не більше точно. Ось така це дівчинка. Хто хоче її взяти, беріть за ось цим номером телефону. Будь ласка, заберіть її поскоріше, тому що зараз дуже-дуже холодні ночі. Ну, ще не дуже тепло, хоч і весна. Заберіть її, будь ласка. Вона дуже нуждається в ваших добрих ручках.
Тваринок. Значить, у нас сьогодні раціон — це корм. Корм та кашка. Ось такий кашка з шиями, якщо що. Ось такий на сьогодні раціончик. Всі кушають, тільки Бакся чомусь не хоче кушати. Чому? Не, не зрозуміло. Друня наминає. Йому дуже-дуже смачно. Ось так. Котики також покушали. Такі у нас красунечки. Бусиночка та Саманточка, Марусічка. Це їй років, напевно, дванадцять. Вона повністю сліпа киця. А це муха завжди лізе в кадр. Як же ж без мухи, да? Як же ж без мушки? Мушка, йди кушай. Йди кушай. Вон, мордочка вся в каші, мушки, вся в каші. Це Саманточка також ось така гарня. Кс-кс-кс. Саманта. Кс-кс-кс-кс. Саманта. Кс-кс-кс. Ось така це красунечка. Марусечка, Бусечка і муха. А як ж без мухи? Ви шо? Ви шо? А так, в принципі, то все в нас по-старому. Новин ніяких в нас немає. Все в усіх добре. Лапуся так і не прийшла до нас. Ось так. Так, це наші будні. Будні, да. Всім ще раз великий привітик. Зараз в нашого собачки Баксіка сьогодні день народження. Сьогодні в нас тринадцяте березня. І в честь цього в них дуже-дуже смачна каша. Та й не, в принципі, не в честь цього, а у них кожен день дуже смачна каша, але сьогодні в них особлива каша. Каша від іменинника, так сказати. Е, у них сьогодні кашка з е, підливою шиями головками курячими, з ковбаскою кров'янкою із е, пловом. Ось така в них каша сьогодні. Дуже-дуже смачна. Е, Баксику ісполняється, угадайте скільки. Напишіть в коментарях свої догадки, скільки е, виповнюється моєму баксику. Е, обов'язково почитаю та полайкаю е, правильні коментарі. Ось так, всі смачненько-смачненько кушають. Да? Да. Також кушає, не переживайте, всі кушають. Шла кашку і котикам, а Рижик не пішов кушать. Сидить на попі. <laughs> Так, кс-кс-кс. Рижик, кс-кс-кс. Рижик, тільки висота тут шалена. Не вздумай пригнуть. Не вздумай пригнуть, Рижик.
Рижик, не вздумай просто. <laughs> Ось такий котик, це він метіс у нас, мейнкун з не мейнкуном, ми його не, не купували, він до нас прийшов ще котенком. Ось такий гарнюсінький котик. Да, Рижик? Да, ти Рижик, да? Ай, цьом. Цьом вам. Цьом, цьом, цьом. Ось такий він такий. Ось рука моя, ось Рижик. Він здоровенний, здоровенний у нас кіт. Здоровенний, здоровенний, ось такий. Дуже добрий та дуже-дуже любить поговорити. Та, Рижик? Ось такий котик. Ось такий він, ось я, ось він. Ось такий він великий. Ну, то есть він, він дуже великий собачка. А зараз я йду його годувати. Ти ж хвостиком виляй. Так, зараз я його обійду. Це, знаєте, як це странно. Ось такий собака. Ось такий. Це його буду кормити. Щас якось треба ще висипати. Зараз я висиплю. Ось висипала кормик. Кушай, кушай. Не буду мішати тобі, у нього там куча застившої вже їди. Кушай, кушай, зайки. Корм пахне, кушай. Ну, це собаки дуже-дуже старенький. От десять йому точно є. Можливо, і більше навіть. Да, зайчик? Да, зайчик, да? Да, малыш? Хороший такий. Зуби жовті-жовті в нього. Хороший, хороший зайчик. Ось такий це песик. Хочете взяти, дзвоніть по ось цьому номеру телефона. Заберіть його, будь ласка, тому що він був викинутий і нікому не нужний. Бідняжка. Ну, він такий переборчивий трошки. Ось такий песик. Бусик утеплила домики собачкам, бо в нас зараз дуже-дуже холодно. Зараз та Сімба, не пригай, підожди. Ось так вийшло. <laughs> Сімба дуже-дуже радий, що я у бабушки, і пригає на мене, да? Да, бучка, да, бучка, да? Сімбочка. Не, не думала, що колись так це скажу, але я утепляю домики собачкам в кінці березня. Ну, а що делать, якщо в нас дуже холодно, да, Сімбік? Що делать, якщо в нас дуже холодно? Да? Водичка замерзла даже, а, Сімбон. Капчику також утеплили. Так, все-все-все утеплили. Кормлю котиків кормом у бабушки. Кормик чотири лапи. Ось так всі вкусненько кушають. Також кормлю собачок кормиком Dog Chow. Ось таким.
Сімбона не успіла й заснять, він дуже-дуже швидко кушає, да, Сімбон? Присоединився Чорниш, досипала ще корміку їм. Тепер кушають втрьох: Рижик, Пуся і Чорниш. Пуся і Чорниш — це братик і сес- сестричка. Вони народились в один день з разницею в п'ять хвилин. Пуся старша. Ось такі для вас, як інь і янь. Ось такі для вас факти про тваринок. Ось так всі вкусно кушають, да? Ось так. Котів, кашка з пюрешкою та шиями. Кормимо собаки на цього, як і у наших собачок. Все вкусненько. Він кушає кашку. Коротше, треш-контент у нас случайно вийшов дружок, і, і тут цей овчар, що делать, я взагалі не розумію. Ще так сцепиться, це ж йому на один зуб. А це два самця, два мальчика. Господи, що делать? Боюсь підійти, тому що ж, ну, якоби, да? Ні, ну друга щось якоби не хоче на нього нападати, слава Богу. Друже, о- одійди від нього. Дружок. Коротше, у нас уже темно. Тш. Успокоїлись собаки. Тш. Тьфу. Ой. Короче, я, я отсюда тікаю, мені стрьомно. Що мене зараз перегризуть? А що делать в таких ситуациях, ви мені можете сказати? Я вообще не знаю. Воно вони. Короче, побігла я звати когось, папу, наверное. Бо я ж сама не справлюсь з ним, побігла. Зараз я включусь. Короче, ми не знаю, що з моїм псом все хорошо. Я йду дивитися, що у них там, бо його нема вже довго. Дома він, короче, не прийшов. Наверно, пройшло минут п'ятнадцять. Ну, якоби довго, да? Вроді це й не довго, но вроді це й довго. Воно вони стоять. Я не буду близько підходити, бо ще мене загризуть. Стрьомно все одно, знаєте, знаєте, да? Нюхаються. А страшно, знаєте? Д- Он наш дружок питається пригать на того пса. Так, успокоились. Дружок, не дергайся. Не дергайся. Експозицію вам повишу. Трошки. Короче.
Якось так. Не знаю, що, що ще зробити, що зараз тут хтось їде. Вообще мені. Короче, дружок, успокойся. Ось наш, наш друня і ось той пес. Він дуже-дуже здоровий той пес. Дуже великий. Так, короче, якось, да? Ну, вроді би, слава Богу, він його не хоче загризти. Слава Богу. Бачите, розмірчики, да? Дружок, йдемо додому. Йдемо додому, дружок. Дивіться, бачите, розміри цього пса і дружка. Дружок, іди сюди. Так, успокоїлись. До мене не приближати. З- Знаєте чого? Вр- Вроді би, типа, іди роз... розбирайся за собаку свою. З- Знаєте, як це стрьомно, коли отакий здоровий кіт бореться з собакою маленькою. Все, треш. Вони то там позагризають друг друга. Знаєте, що я тікаю, не знімаю вас? Тому що я, е, коротше, боюсь. Просто боюсь. Не вмішатися в цю бойку. Просто постою. Що це далі, що я стою, я не знаю, але я про- просто хочу постояти, подивитися. Коротше, якось так. Да. Спіймали, все хорошо, так що, слава Богу, він остався цілий і невредимий. Більше ти у мене не, не втічеш, дружок, бо він втік по моїй неосторожності, да, Бакся? Ага, ага, отож. Убігу.
А у нас скільки котиків, іде Снежа, і Няшик, і тут також Тіша, Маруся, Рижик, коротше, Буся ще прийшла. Коротше, тут большинство наших тваринок. Зараз тут Тіша, Снежа, Буся, Рижик, Маруся, і десь тут, а і он Няшик. І ось Няшик. Коротше, ось таке у нас тут стадо.
Муха десь схватила двох кліщів, ось таких по розміру, вони просто здоровенні, ось ще один маленький на ній геть. Коротше, де вона їх похваталась, це вообще ужас. Зараз будемо його знімати, а знімати його треба отак. Берете за кліща і отак крутите в сторону, отак і чуть-чуть отак підтягуєте. І так його знімаєте, обов'язково з головою його треба зняти. Ось так. Вроді би з головою я його зняла. Ось такий здоровенний. І ще один, тільки він дуже-дуже маленький, його треба взяти пінцетом, цей клещ. Муха, де ти їх понахваталась? Це взагалі ужас.
Ужас якийсь, коротше. Зараз будемо витягувати теж. Що, Снінька, що? Так, ще один раз вам повторюю, що обов'язково оброб... Оброб... Тьфу, обробляйте своїх тварин від кліщів та бриг, тому що якщо б муха була не е, обработана, то кліщів заразили б її смертельною болячкою. А так вони нап'ються крові і потім помруть, тому що кров для них буде заражена. Ось так. Кормимо тваринок, всі котики кушають, зараз ще принесу сніню. Кашка з шийками, ну, з підливкою, коротше. Що у нього з зубами, ось, яка тут проблема, ось, дивіться, вон, які там жовті-жовті зуби, ще якийсь нарост на язику. Вон, бачите? Бачите? Ужас який в роті в собачки. Прийшла його кормить зараз сюди. Його підкормлює весь наш закуточок по очереді, да? Добрячок ось такий. Ось такий мальчик красивий. Кормлю, коротше, кашка ось така, як і у наших собачок. Ви сьогодні були на каналі Чотирилапі друзі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментар. Е, і ще не, не забувайте про мою просьбу е, вгадати, скільки ж років виповнилось моїй собачці Баксіку. До нових зустрічей! Всім пока!